Росіяни вночі масово атакували Дніпро безпілотниками. В результаті атаки, за повідомленням ДСНС, троє загиблих, в тому числі дитина. Із 30 постраждалих 5 поранених дітей. Пошкоджено щонайменше 15 будинків, зокрема студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства. Через атаку БПЛА в місті виникло декілька пожеж. Наразі всі вони ліквідовані. Міський голова Борис Філатов повідомив, що армія РФ планувала вдарити дроном по міськраді, але не влучили. А голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак додав, що над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили 10 безпілотників. На одному з місць нічної атаки в Дніпрі перебуває кореспондентка Суспільного Поліна Паламарчук. Поліна, вітаю вас. Вітаю вас, Поліно.
Вітаю від самого ранку. Так, вітаю.
Зараз ви перебуваєте в якій частині Дніпра, саме в якому місці атаки?
Вітаю, ми працюємо у центральному районі міста. Навколо мене щільна житлова забудова, це багатоповерхівки, також поруч є гуртожитки. Це одне з місць дронової атаки армії РФ вчора надвечір. Ось цей будинок зазнав з цього кварталу найбільше пошкоджень. За словами місцевих жителів, дрон влучив прямо в дах будівлі. Там сталася пожежа, рятувальники її швидко ліквідували, але, на жаль, плити перекриття, балки і конструкції даху пошкоджені. Нині місцеві мешканці попереджають, що на нижчих поверхах є загроза з'явлення тріщин та пошкоджень самих стін конструкцій. Тут навколо я навіть не можу підрахувати кількість вибитого скла, тому що навколо дуже щільна забудова. У кожній квартирі майже вибито скло, балкон. З самого ранку, навіть з вчорашнього вечора люди почали вже прибирати скло, а більша частина залишалася тут ночувати, тому що не було куди йти. Також ми працювали на місці атаки у приватному секторі. Також дрон влучив у двір одного з будинків. Там зайнялася пожежа, її також ліквідували рятувальники. Навколо люди намагалися, сусіди, які живуть поруч, прийти і хоча б морально допомогти сусідам відновитися або допомогти якось, як вони можуть це зробити. Виходили навіть в чому були вдома, навіть не брали з собою ніяких речей. Найперше, кажуть, хотіли морально підтримати сусідів, тому що саме в тому районі це вже, на жаль, не перша атака росіянами по тому району.
Поліно, ми знаємо, що дуже багато постраждалих, вже є 30 осіб.
Також загальні так.
Чи був час у людей дістатися до укриття? Наскільки далеко вони знаходяться від цього місця атаки?
Ми поспілкувалися з місцевими жителями цих будинків і, чесно кажучи, більшість все ж таки перебувала в укритті на момент атаки. Вони або після першого вже вибуху, коли вже почали чути дрони саме над містом, почали бігти в укриття, або хоча б спускалися на перший поверх, якщо це багатоповерхівка, то на перший, на цокольний поверх, аби якось вберегти себе від уламків. Ті, що в приватному секторі поруч, також є забудова, де було облаштоване укриття. Тобто більшість все ж таки дотримувалася безпеки і намагалася якось врятувати себе. Вони переховувалися в укритті. Дівчина, 16-річна дівчина, яка, на жаль, загинула внаслідок цієї атаки. Місцеві жителі розповіли, що вона почула дрон і вже бігла до свого під'їзду, але, на жаль, уламок внаслідок удару влучив прямо в неї. Її намагалися врятувати лікарі, але, на жаль, не вдалося. В лікарнях нині залишаються 10 поранених, і серед цього числа це 5 дітей. Вони у різних лікарнях міста, і їм надається вся необхідна допомога. Ліквідація наслідків триває. Також відомо про пошкодження історичних забудівель. Це 10 історичних забудівель, серед них і медичний університет, який вважається культурною пам'яткою. Також є пошкодження біля одного з театрів. Там всюди працюють комунальники, намагаються якось ліквідувати наслідки. І газові служби, і ДСНС, всі працюють разом для того, щоб усунути те, що сталося цієї ночі. Наразі це вся інформація. У мене, вам слово.
Дякую, Поліно. З нами на прямому зв'язку із Дніпра була кореспондентка Суспільного Поліна Паламарчук. Вона розповіла про актуальну ситуацію у місті після нічного масованого обстрілу шахедами. Росія понад 30 разів порушила так зване енергетичне перемир'я, заявив речник МЗС України Георгій Тихий. Йдеться про неофіційну домовленість між Україною та Росією, укладену за посередництва США щодо мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі. Україна фіксує всі порушення та регулярно передає відповідні докази державам-партнерам і міжнародним організаціям. Останні атаки, за словами Тихого, відбулися, зокрема, у Миколаївській області та на околицях Херсона, де були пошкоджені трансформаторні підстанції. Крім того, у Полтавській області була уражена лінія електропередачі.
Україна продемонструвала свій конструктив, коли йдеться про взаємодію зі Сполученими Штатами, і ми розраховуємо на конструктив з російського боку, але поки що бачимо лише терор. І ми переконані, що потрібно посилювати тиск на Москву для того, щоб в Москві почали серйозно ставитись до миру, а не нехтувати пропозиціями і зневажати не лише Україну, а і Сполучені Штати, і інших міжнародних партнерів, які закликають до миру.